Привіт, друзі! Сьогодні на огляді буде у нас сонячна панель від компанії JMUYTOP. Не знаю, можливо, я неправильно назвав. Прикріплю абревіатуру назви у відео, подивитися. Також посилання будуть під відео в описі. Подивитись правильну назву. Що можна сказати? Цей магазин специфікується на сонячних панелях. Там є достатній вибір із панелей, але мій вибір пав на цю, так як тут є два роз'єми Type-C і U S B A. Як ви можете побачити, вони обидва жовті. жовті. Що це може означати? Тільки одне, що вони підтримують Quick Charge та Power Delivery. Так, до речі, було написано в описі. Розміри вісімнадцять з половиною у складеному вигляді це квадрат, може майже квадрат. А в розкладеному вигляді тут вісімнадцять з половиною сантиметрів на п'ятдесят шість сантиметрів. В комплект входить сама панель, карабіни, хоча я думав, що їх не буде, але це великий плюс, можливо, я щось десь не дочитав. Вони алюмінієві, досить непоганої якості, витримують повністю вагу панелі. Вона, до речі, не дуже важка, приблизно десь грам двісті, можливо, чуть більше, ну, багато місця та ваги вона вам не займе, не обтяжить як мінімум. Сама панель, як ви можете побачити, виконана вона досить непогано. Написано, що в неї є вологозахист. Ну, в принципі, тут особливо нема що захищати. Тут все запаяно, пропаяно. Все доволі непогано, нібито проклеєно. Єдине, що тут сам блок керування. Він нібито і закритий повністю, але якщо вдруг ви будете використовувати його в дощову погоду, то використовуйте так, щоб він дивився донизу, щоб вода туди всередину не потрапила. Єдине, що я не знаю, яка тут проклейка, але нібито все непогано. Ну, вон якісь є похибки, але думаю, воно свою роботу зробить і буде тримати. Тут ще, до речі, коли воно складається, є дві кнопки, щоб вона у вас ненароком не розкрилася десь, і вона чудово тримається. Що ще примітно, що виробник показує, що тут сама панель то йде як кристалічна, вона дійсно виглядає як кристалами якимись певними. І під час потрапляння променів сонця на неї має Більша кількість енергії просто вловлюватися. Це ми з вами обов'язково перевіримо на дворі. Що саме головне мене цікавить, що тут є два роз'єма U S B A і U S B Type-C, вони показано, що є п'ять, дев'ять та дванадцять вольт, і кожен з них підтримується. І це ми зможемо перевірити лише під променями сонця. Панель ми трішки з вами роздивилися, нічого такого примітного нема. А, єдине, що мінус відразу можу відмітити, непередбачений варіант, якось щоб її можна було встановити під кутом на землю. Тобто вам якусь потрібно буде підставку, що ли, робити постійно. Ну, це, як на мене, трішки мінус. Можна було б хоча б на середню панель виставити якусь типу підніжку, і це максимально спростило б ваші дії. І вони позиціонують його як походну панель, тому що вішається вона на фото все на портфель, і таким чином знімаються всі, вся потужність. Хоча під кутом дев'яносто градусів навряд чи щось можна буде добитися максимальної потужності. Ну що, пішли на двір, перевіримо приблизно під сорок п'ять кутом градусів та дев'яносто обов'язково. Як ви можете побачити, ось так ось я розмістив панель. Десь приблизно сорок п'ять градусів до сонця. Сонце у нас он там. Гілки, хоч вони є, але вони нам не заважають, як ви можете помітити, тінь не падає. Зараз я під'єднаюся до Type-C роз'єму. Ось я під'єднався до Type-C. І відразу будемо тестувати роз'єм Type-C. Беремо наш FNIRSI. Відразу протоколи подивимося, які підтримує. Фініш. Дивно. Power Delivery тут щось я не бачу. Ще раз спробуємо. І знову таки нема. Зараз попробуємо заново під'єднатися до панелі. Під'єднав, від'єднав. Ще раз пробуємо. Дуже дивно. Дуже мало протоколів. Пробуємо тепер U S B A. Ось я законектився. Під'єдналися. Так, щось дуже мало протоколів воно мені показує. Хоча кут нахилу доволі непоганий. Так, а що у нас тут по цьому? Може воно так оприділить якісь? Так. О, пішло. Є і дев'ять. Але двадцять вольт все-таки недоступно. Але дванадцять вольт доступно. Це дуже великий плюс. Під'єднаємося знову до Type-C.
Є в нас Power Delivery, але щось його перебиває. О, є, переключається. Навіть є Power Delivery від трьох до одинадцяти вольт, два ампера можна виставляти. Ну, ці всю потужність ми зараз з вами будемо перевіряти та знімати. Але щось з протоколами мені не дуже сильно сподобалося. Можливо, що сонце не таке палюче, але нібито нічого не заважає для сонця. Ще раз пробуємо протоколи. півтора вольта, два з половиною, дев'ять вольт. Нічого. Так, пробуємо тепер під'єднувати навантаження. Це у нас буде ось таке електронне навантаження. Зараз ми його під'єднаємо і спробуємо якусь зняти потужність. Будемо активовувати протоколи. Так, через Type-C Quick Charge, що у нас тут доступно? Так, даємо навантаження при п'яти вольтах. сім ватт. Максимум сім ватт. дев'ять вольт. вісім ватт. дев'ять. Опять скинуло. вісім. Хорошо. Йдемо далі. Тепер дванадцять вольт. Перевіряємо дванадцять вольт. Так, щось я сильно швидко почав навантаження по привичці накидай. дванадцять вольт. Дає навантаження. сім ватт. п'ять-сім ватт. Хорошо.
Ага. Так, довелось мені трошки переїхати. Перевісив її ось так. Буду кут нахилу відразу регулювати отак. І буду бачити, яка максимальна потужність буде доступна. У нас трохи достигло сонце. Тепер нам не будуть заважати гілки дерев. Все це я так не люблю працювати, звісно. Все на руках тримати. Але, на жаль, іншого місця в мене немає. Перейдемо до Power Delivery. Чомусь Power Delivery не хоче определятися. Під'єднаю навантаження. О, оприділило все. п'ять вольт. п'ять вольт, під'єднуємо навантаження. Трішки мені не вистачає рук. Зараз ми натягнемо трішечки та дамо навантаження. три вата, сім ватт, вісім ватт. Кут нахилу у нас непоганий. шість, сім, вісім ватт, вісім майже з половиною ватт. Ну, непогано, непогано, в принципі, при тому, що я не можу прям чітко виставити кут. Так, вімкнемо тепер дев'ять вольт. Спробуємо зняти щось. сім ватт, один ампер. Скинуло. один ампер можна спокійно знімати. Так, дев'ять ватт у нас є на дев'яти вольтах, тепер дванадцять вольт. Що ми зможемо при дванадцяти вольтах отримати?
Майже, майже. Можливо, кут змінити трішки. Так, скинуло. Гаразд. Зараз ми під'єднаємо просто павербанк. Такий ось павербанк, він в змозі взяти на себе майже двадцять ват. І подивимося, по якому протоколу він буде працювати. Включимо проточну зарядку. І о чудо, дванадцять вольт. І, до речі, панель у нас просто висить отако прямо. Воно определяє, що це у нас швидка зарядка. Давайте спробуємо змінити кут нахилу. Так, ну і максимум, який я можу добитися, граючись кутом нахилу, це десять ват. Хоч у нас дріт живлення показує одинадцять, але вони трішки підбріхують. До речі, тут також одинадцять. Показує, що у нас із панелі також виходить одинадцять ват. Но по факту у нас доступно реально десять ват. Ну, це я вам скажу, також непоганий результат. Вже, звісно, вересень місяць. Сонце, можливо, трішки не таке палюче, але десять ват це теж прилічний результат. І навіть коли не було сонця, він все рівно видавала ця панель нуль цілих чотири десятих вата. Це я зараз, до речі, намагаюся виставити максимальний кут нахилу, який можливий, і максимальна, щоб була потужність. І все, що я можу добитись, це десять ват. Тепер хочу поміняти місцями U S B A і U S B Type-C. Таким чином також перевірити, на що буде здатний U S B A роз'єм. Поміняли місцями. Також проточна зарядка стоїть. Під'єднуємо наш павербанк. У нас також є дванадцять вольт, до речі. Тобто всі протоколи вони нібито й працюють, але одно я не можу зрозуміти, чому їх не оприділяє. Зараз пограюся з кутом нахилу.
Також десять ват. Тобто ця панель при заявлених двадцяти одному ватту в змозі видати десять ват, рівно в половину менше. Ну, можливо, прям літом, саме палюче сонце, це буде там дванадцять ват максимум. Давайте спробуємо напряму під'єднатись просто до павербанка. Хай це буде ю ес бі А роз'єм. Я думаю, різниці не буде. Ну, напряму, звісно, нам показує одинадцять ват. Power Delivery, швидкий, швидка зарядка. Але, як ви можете помітити, коли панель, що я відразу хотів сказати, висить просто прямо, то її потужність втрачається. І втрачається відразу десь два вата, тому що кут нахилу не зовсім такий, як хотілося б. Але мені здається, якби ці кристалів не було, то потужність впала б ще більше. А так як тут ще присутні ці кристали, то у нас потужність ще доволі непогана. дев'ять ват, якщо воно буде навіть рівно висіти, це непоганий результат. Так що, друзі, така ось у нас панель. Навіть бачите, вона зараз повністю перекрита мною, але все рівно якусь намагається видати потужність. І в пасмурне небо вона також щось та й видавала. Я пробував, навіть повністю не було сонця, хмари одні, але якусь потужність вона все рівно видавала. Тобто при, при мінімальному сонці, я думаю, п'ять ват ви спокійно зможете отримати, а при нормальному сонці десять-дванадцять, це прям, ну, десять ват це сто відсотків вам буде доступно. Так що, кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.